Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом не Трампом єдиним. Нагадаємо вам про Вікторію Спартц, яка знову виграла вибори і стала конгресвумен. Нагадаємо, що вона писала про Єрмака, відвідавши Україну. Розчарована дізнавшись, що замість того, аби визнати свою армію та почати загальнонаціональні зусилля для її підтримки, Київ фактично на чолі з Андрієм Єрмаком грає у політику. Крім того, Київ, схоже, має гроші на реконструкцію другорядної інфраструктури, але не має грошей на підтримку солдатів армії. На жаль, замість того, щоб розвіяти побоювання, які порушила минулого тижня, пан Єрмак розпочав наклепницьку кампанію проти мене. Багато американців, європейців вже давно відчувають серйозні побоювання з приводу Єрмака. Якби пан Єрмак був державним діячем, як людина і без того сумнівною репутацією, він подав би у відставку цієї зими, коли запевнив українське керівництво в тому, що жодного нападу з боку Росії не станеться, що знизило готовність України. Однак ніколи не пізно вчинити правильно та подати у відставку. Для початку, чи має сама Спартц взагалі компетентність в українських проблемах, конгресвумен стала широко відомою, коли її запросив президент США Байден на церемонію підпису закону про ленд-ліз для України, який лобіювала та за який голосувала Спартц, і в знак пошани Байден. Саме Вікторія Спартц подарував ручку, якою підписав цей закон. Вікторія Спартц є впливовим лобістом розширення допомоги України. Вона народилася у Чернігові. Вищу освіту здобувала у Києві. І з початку російської агресії вона багато тижнів проводить в Україні. Зустрічається з багатьма українцями, у тому числі військовими. Тому позиція Спартц щодо України як мінімум викликає повагу. Вперше представник американської влади дала жорстку оцінку фактичному керівнику української влади Андрію Єрмаку і прямо вимагає його відставки. Президент Володимир Зеленський та голова Офісу президента Андрій Єрмак жодних відповідей Спартц не дали. Тож давайте розглянемо звинувачення Спартца щодо Єрмака по порядку. Перше. Погане керівництво невдалими мирними переговорами з Росією передало війною. Саме Андрій Єрмак керував мирними перемовинами з Росією, напряму спілкувався з заступником голови адміністрації Путіна Дмитром Козаком. Саме Єрмак запровадив всеосяжне перемир'я, розмінування кількох ділянок фронту, розмінування Чонгару. За три роки діюча влада не закупила жодного артилерійського снаряду. Жодного П Т Р К «Стугна». Політика потягнули в очі Путіну, яку запроваджували Єрмак та президент Зеленський, виявилася повністю хибною та вигідною для Росії, яка планомірно готувалася під прикриттям заспокійливих заяв української влади. Політика Єрмака Козака виявилася трагедією для України і для мільйона українців, на яку влада має нести відповідальність. Навряд чи в якійсь демократичній країні було б можливо, щоб керівник, який йшов на поводу агресора, міг би й досі залишатися при владі. На початку війни, варто додати, Єрмак не робив перші два тижні жодної заяви, хоча мав би першим пояснити, що якої великою кров'ю він завів Україну своєю політикою.
Друге запевнення українського керівництва, що у лютому нападу з боку Росії не відбудеться, усупереч західній розвідці, щоб перешкодити Україні належним чином підготуватися до війни. Саме Єрмак домігся незаконного призначення на посаду голови комітету по розвідці при президенті України, люстрованого у дві тисячі п'ятнадцятому році російського агента Руслана Демченка, який є співавтором ганебних для України харківських угод щодо здачі Криму. Тобто Єрмак та Демченко формували позицію керівництва країн згідно з позицією Кремля. В результаті сама українська влада звинувачувала НАТО і у розгойдуванні ситуації, і президент Зеленський у січні обіцяв українцям, що війни не буде, і у травні ми будемо їсти шашлики та відпочивати. А завдяки позиції Єрмака Україна не дослухалася до численних попереджень розвідки НАТО, не провела розгортання оперативного резерву Зе Ес У, не провела розгортання військ територіальної оборони, не роздана зброя, не були підготовлені оборонні рубежі для військ, не була підготовлена евакуація населення в районах російського наступу. Хтось у керівництві країни має відповідати за цю бездіяльність, яка призвела до десятків тисяч загиблих та полегшила агресору окупацію п'ятнадцять відсотків української землі до багатьох мільйонів біженців. Третє – саботаж оборони Херсону та надання його росіянам для організації трагедії батальйону Азов. Влада та Єрмак особисто постійно відкреслюють необхідність розмінування Чонгару. Ось хронологія заяв, які робилися навіть напередодні вторгнення. Україна мала можливості підірвати усі чотири мости та шість дамб через Чонгар, мала можливість підірвати мости у Херсоні ще до початку російської атаки, але на початку самого атаки, але через політичні втручання кожен міст та жодна дамба не були підірвані, в результаті чого противник на другий день війни захопив більшу частину Херсонщини, захопив Мелітополь та на третій день захопив Бердянськ. На четвертий без жодних перешкод оточив Маріуполь. Фактично дві бригади Нацгвардії, до складу якої входив Азов та тридцять шоста бригада Морпіхів Зе Ес У з різними підрозділами інших частин були з самого початку війни приречені на оборону в абсолютно невигідних умовах, в повному оточенні. Путіну фактично здали коридор до Криму. Ворог захопив південь України, захопив найбільшу у Європі Запорізьку атомну електростанцію. Хто відповідає за ці рішення та за цю бездіяльність? Керівництво України мовчить, хоча це просто аморально по відношенню до десятків тисяч жертв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.